Всередині він дуже схожий на P1S, але всі елементи ніби як дзеркально переміщені в іншу сторону. Із цікавих особливостей пей-стіл, який йде в комплекті, має дві сторони. Сторона А – це звичайна пей-пластина, а сторона Б – це холодна пластина, на якій температури менше і там краща адгезія ніби має бути. А ще чорна пластина реально круто виглядає. Всі елементи управління виведені на сенсорний екранчик, який інформативний і зручний. Також доступний USB-порт для того, щоб ви закидували свої моделі через флешку, яка, до речі, йде в комплекті. Також в комплекті йде невеличкий кусочок пластику, там, мабуть, грам 50, інструмент, адгезив і металева частина для шкребка, який потрібно роздрукувати. Підключивши принтер до Wi-Fi, у вас на екранчику буде IP-адреса, за якою можна перейти в локальній мережі в браузері. Там у вас відкриється панель керування. Наскільки я розумію, ця панель керування поки що заблочена і не можна її якось модифікувати.